Що, панство, на черзі огляд подій, про які писала світова преса протягом останніх днів. Дивимося.
Українські хакери 2 дні поспіль атакують російські установи. Військові США склали список американських систем озброєння, які можуть допомогти Україні у війні з Росією. Нова бомбардувальна бригада повітряних сил України літатиме на надзвукових французьких винищувачах. Це найцікавіші українські теми, про які писали в західній пресі цього тижня. Детальніше вже за мить. Видання «Вашингтон Пост» написало про дводенну атаку українських хакерів на російські цифрові ресурси. На 72-й день народження диктатора Путіна група під назвою «Ботім» атакувала державну медіакомпанію.
З ладу вийшли російські державні телеканали «Росія-1», «Росія-24», «Росія Культура», «Карусель» і близько 80 регіональних телерадіостанцій.
Під ударом опинилася інформаційна система російських судів та їхні документи в базі даних. Сайти російської Феміди залишались недоступними, і деякі судові засідання були відкладені через збої в системах.
Офіційний телеграм-канал судів Володимирської області Росії повідомив, що їхні сайти не працюють з технічних причин і рекомендував громадянам уникати подачі документів онлайн.
Видання пише, що між двома державами загострення кібервійни. Кількість російських атак зросла на понад 120% за першу половину 2023 року. Утім, ефективність їх знизилася через вдосконалення кібербезпеки України. Редакційний матеріал CNN розповідає про перелік систем озброєння, які мають допомогти Україні у війні з РФ. Його склав генерал Кріс Каволі, командувач силами США в Європі для секретної доповіді на початку минулого місяця.
До списку увійшли крилаті ракети повітряного базування «JASSM» і система зв'язку «Лінк-16». Це мережа обміну даними, яку використовують США та НАТО. Вона забезпечує безперебійний зв'язок між бойовими системами і особливо корисна для командування та управління протиповітряною та протиракетною обороною.
Україна вже неодноразово просила надати ці системи. США поки що не погоджуються через побоювання щодо безпеки технологій. Зокрема, існує ризик, що Лінк-16 може потрапити до рук ворога, а ракети JASSM не будуть ефективними без досягнення повітряної переваги.
Хоча США кажуть, що працюють над тим, щоб Україна мала те, що їй потрібно, щоб протриматися принаймні до кінця 25-го року. Пентагон також наближається до того, щоб запропонувати контракти приватним американським компаніям на обслуговування та ремонт військового обладнання на території України.
Адміністрація Байдена сподівається, що 25-й рік стане переломним для Росії, яка вже втратила сотні тисяч солдатів і може зіштовхнутися з економічними проблемами через санкції.
Військовий оглядач Forbes написав про французькі винищувачі «Міраж», які приїдуть в Україну в першому кварталі наступного року.
Спочатку надзвукові винищувачі з дельта-крилом будуть оснащені новим обладнанням, включаючи системи бою повітря-земля та радіоелектронної боротьби.
Очікується, що українські військові будуть озброювати нові літаки тими ж боєприпасами, що й радянські винищувачі, такі як Міг-29 та Су-27. До таких озброєнь належать крилаті ракети «Скальп» і плануючі бомби «Хаммер». Це дозволить здійснювати точкові удари по наземних цілях на відстані до 250 кілометрів.
Винищувачі «Міраж» зможуть укомплектувати нову бригаду, яка воюватиме разом із загартованою 7-ю бригадою тактичної авіації. Літаки посилять удари по російським військовим кораблям, батареях ППО, штабах та складах постачання на окупованому півдні та сході України.
Наразі триває підготовка українських пілотів і технічного персонала для обслуговування нових літаків.